365 днів. Рік з моменту, як вся Україна дізналась та відчула, що таке повномасштабна війна. Вторгнення вплинуло на кожного. Ми стали більш свідомими та критичними. Спрямовуючи свою ненависть в правильне русло, ми єдналися. Переживаючи кожне нестерпне горе, ми ставали сильнішими. Ці події закарбовані в історії навіки. Тож давайте пригадаємо чітку хронологію. Заява за заявою, вбивство за вбивством.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи.
Йшло багато розмов про можливий наступ Росії на територію України, але до кінця цьому ніхто не вірив. До 24 лютого. В той день Росія розпочала спеціальну воєнну операцію, але насправді повномасштабну війну. В той день з території Росії та Білорусі сунула російська техніка, а десятки українських міст зазнавали ракетних ударів. Дехто прокидався під звук сирени, а дехто від вибухів.
Тим часом російські війська активно просувалися українськими територіями на півночі, півдні та сході. Вже ввечері була захоплена Чорнобильська АЕС та острів Зміїний. Були здійснені невдалі спроби висадити десант в аеропорті Антонова в Гостомелі, який контрнаступ відбив. Та з 5 лютого відбувся перший бій за столицю України – Київ. Перевдягнені в українську форму російські військові намагалися прорватися в центр міста.
Наступного дня, 26 лютого, російські війська показали, для чого насправді вони прийшли на територію України. Це для знищення українців. Страшне влучання ракети в житловий будинок в Солом'янському районі столиці. В результаті російських повітряних атак на аеродром в Гостомелі був спалений найбільший у світі літак «Мрія».
Події розгорталися невпинно та швидко. Росія наступала на всіх напрямках, бої велися на околицях Києва, Харкова, Чернігова, Сум, Херсона, Маріуполя, Енергодара та інших міст. На півдні російські війська все наступали і наступали, і в перші дні березня велися активні бої за Херсон. Зрештою вони ввійшли в місто, але навіть під окупацією люди показали, що Росії тут не місце. Впродовж всієї окупації жителі Херсону виходили на масові мітинги та протести, показуючи свою незламність та сміливість. Нестерпні трагедії пережив Маріуполь. 9 березня російські війська завдали ракетного удару по лікарні, внаслідок якого загинуло 3 людини. А 16 березня російська ракета влучила в драмтеатр. Точних даних, на жаль, немає, але згідно з розслідуванням загинуло близько 600 людей.
Квітень почався з радісних новин про контрнаступ ЗСУ на півночі країни.
2 квітня Київська область була цілком та повністю звільнена від російських військ. Але тоді ж ми дізнались про їхню невгамовну жорстокість. Разом зі звільненням населених пунктів викривались і злочини російської армії.
Тоді весь світ побачив кадри просто неба, розстріляних, зав'язаними руками людей в підвалах. Київська область, Буча, Ірпінь, Сумська, Харківська, Чернігівські області, території, на яких виявлено масові поховання закатованих цивільних.
Росія не завершала свої злочини та 8 квітня вдарила по вокзалу в Краматорську. В той момент мав прибути евакуаційний потяг, і більше тисячі людей чекали на нього. Внаслідок цього ракетного удару загинуло 59 людей. 13 квітня ЗСУ завдали удар ракетами «Нептун» по славнозвісному крейсеру «Москва». Попри спроби прибуксувати до Севастополя, крейсер пішов на дно.
7 травня війська РФ знищили Національний літературно-меморіальний музей Григорія Сковороди на Харківщині. Вони ще раз довели, що ведуть бої не лише з військовими, а й з українською культурою, планомірно намагаючись її знищити. В травні Росія продовжувала випускати ракети як і по об'єктам інфраструктури, так і по мирним житловим будинкам та школам, де переховувалися люди.
Тим часом в Маріуполі впродовж більш ніж 80 днів воїни боронили місто та утримували його від повної окупації. Але після команди рятувати їх життя почалась евакуація, в результаті якої понад 2000 осіб було вивезено на тимчасово окуповані території Донецької області.
Впродовж червня відбувався обмін полоненими. Захисники Азовсталі поверталися на батьківщину. Завдяки міжнародній спільноті проти РФ та російських політиків накладалась безліч санкцій, а події, які відбувалися на території України, не залишались непоміченими. Але попри це, російська лють не згасала, і 27 червня російські війська завдали ракетного удару по ТЦ в Кременчуці. В той день загинуло понад 20 людей.
Липень приніс вдосталь горя. Російські війська, начебто знаючи свою безкарність, обстрілювали Одеську та Миколаївську область, центр Вінниці. Гинули десятки людей. Росія коїла злочини, навіть не приховуючи цього. Аби приховати тортури, які вони чинили над полоненими в Оленівці, серед яких були й члени полку Азов, було проведено акт тероризму та підірвано будівлю, де вони перебували. Президент Володимир Зеленський заявив про понад 50 загиблих.
В серпні російські війська посилили та перегрупували свої позиції на півдні. Там відбувалися тяжкі бої, але ЗСУ давало надію на звільнення правого берега Херсону. Невдовзі президент оголосив заяву, де сказано, що ЗСУ звільнило 1060 населених пунктів. Ніби з метою спричинити екологічну катастрофу російські війська відкривали вогонь по Запорізькій АЕС, але влучання фіксували біля ядерного реактора.
Так само в серпні відбулись перші так звані бавовни на території тимчасово окупованого Криму. Це неабияк занепокоїло як і російських військових, які почали масово переміщати російську техніку, так і мешканців, які почали покидати півострів.
Березень почався з потужного та ефективного контрнаступу ЗСУ в Харківській області, в результаті якого з-під окупації були звільнені такі міста, як Балаклія, Ізюм та Куп'янськ. Російські війська залишили за собою численні масові поховання.
Пізніше відбувся обмін полоненими, та в Україну повернулося 215 захисників. Серед них були й азовці – Пташка, Михайло Діанов, Дмитро Козацький та інші. Тим часом в Росії було підписано указ про оголошення часткової мобілізації.
Однією з головних подій жовтня стали вибухи та часткове руйнування Керченського мосту 8 жовтня. Через вибух вантажівки були зруйновані автомобільні проїзди та колії. Крим, міст, початок, процитував Михайло Подоляк. І дійсно, це була ще одна маленька перемога для всіх українців.
Але в той самий час починаються активні масовані ракетні атаки по всій Україні. 10, 17, 31 жовтня відбулися ракетні удари по критичній інфраструктурі країни. Наслідки ви можете побачити позаду. В результаті енергетична інфраструктура України значно постраждала, і станом на 25 жовтня 40% було пошкоджено. Але працівники та спеціалісти ефективно усували негаразди та лагодили пошкодження.
Листопад. Люди вчилися жити з постійними аварійними відключеннями світла, а ракетні обстріли продовжувались. Це призвело до того, що 23 листопада стався повний блекаут. Тоді Київ, Львів та інші міста залишились знеструмлені. В столиці було припинено водопостачання та частково призупинена робота метро. Але завдяки фахівцям енергетичну систему країни було відновлено найближчим часом. Але світло в помешкання приносили не тільки енергетики, а й хороші новини. Вся Україна засяяла, коли дізналась про звільнення правого берега Херсону. Кожна людина сповнилася надією та щиро раділа за тих людей, які пережили окупацію, але зараз вони вдома.
Маючи на меті залишити Україну без світла і води, Росія продовжувала ракетні обстріли і в грудні, призводячи все до більших руйнувань та аварійних відключень. А навіть новорічну ніч людям довелося переховуватися в укриттях, а не сидіти за святковими столами разом з родинами.
Січень. Російські війська нарощують інтенсивність ракетних та авіаційних ударів. Внаслідок масованих ракетних атак страждають як інфраструктура, так і житлові будинки. Таким чином, 14 січня російська ракета влучила в будинок в Дніпрі. Тоді загинуло 46 осіб, шестеро з яких – діти. Тим часом російські війська продовжують активні спроби наступу на Бахмутському напрямку. Продовжуються й марні наступальні дії на інших напрямках, зокрема Куп'янському, Лиманському та Запорізькому.
Минув рік. Український народ кардинально змінився. Ці події вплинули на нашу самоідентифікацію та розуміння проблеми, яка виявилась набагато глибшою, ніж здавалось. Зараз поруч з війною йде й життя, за яке воюють ЗСУ. Кожен з нас безмежно вдячний тим, хто готовий віддати своє життя за наш спокійний сон, за те, щоб ми крок за кроком йшли до перемоги. Слава Україні!